Ракетний обстріл Дачного стався 19 липня. Ця вулиця зазнала чи не найбільших руйнувань. Одні будинки були зруйновані повністю, інші зостались без вікон та з понівеченими дверима. Тепер люди, які вирішили залишитись в своїх будинках, проводять ремонти.
Оля тут капець. Ё-моё. Да.
Це відео зробив на ранок після ракетного обстрілу Олександр Глік. Він та його родина мешкають у будинку, який був пошкоджений вибуховою хвилею. На ньому кімната, ремонт якої проводитимуть найближчі 3 місяці. Такий вигляд вона має зараз.
Зараз повністю відновлюємо, відновили вікна, вікон цих не було, рами, он, шматки рам валяються на вулиці, відновили рами, нові склопакети поставлені. Ну а тут уже, тут потолок був осипався повністю він осипався. Тут нічого не було. Тепер вже думаємо, як це все відбудувати.
Окрім Олександра, тут мешкають його дружина, діти та двоє онуків. Більшість вікон в будинку були вибиті, стіни пішли тріщинами, і через 2 тижні на підлозі можна знайти уламки скла. Усі ходять по дому у взутті. Ремонт родина робить самотужки. Грошима частково допомогли односельчани та волонтери. Кілька днів тому завершили роботу на даху, розповіла дружина Олександра Олена Картиніна.
Коли вже хлопці вилізли, брати мої, ну і їхні друзі на дах, зняли цей шифер, то побачили, що цілого там буквально пару листів залишилося, а ось зрозуміли, що ремонтувати не можна, тому що цьому даху відколи ця школа, тут ще колись була школа, восьмирічка. Відколи вона була збудована, його не міняли, тому ремонтувати вже, ну, той старий не було змоги, тому вирішили, що будемо перекривати повністю.
Так вони взагалі були внутрі, тому що їх виривали як могли.
А це будинок Юрія Манджура. Наразі тут тривають роботи, всюди розкидані інструменти. Чоловік живе із родиною, має дворічного сина. У ніч ракетного удару ховались у підвалі, домівку понівечило уламками. Юрій показує імпровізоване перекриття вікон.
На перший час ми забили поки що фанерою, взагалі тут немає стекла, його вибило, деформувалось вікно, здесь туди пішло дугою. От. Зараз чекаємо, коли все там закажуть по розмірам. От, і буде там вже будемо робити. У нас більша кількість вікон повибивало, ну, це ще залишилось ціле, а так взагалі от всі вікна їх вибило разом з рамою, це все повідривало, вони були відкриті. Більша кількість всіх вікон якраз була відкрита.
Родина тільки-но взялася за роботи, до цього були у родичів. Цьогоріч ремонтуватимуть не все.
Було перше час лячно сюди возвращатись.
Зараз вже четвертий чи п'ятий день вдома, в принципі. То от тільки сьогодні дядько, ну, вони тут якби працюють по стройці, то вони сьогодні вже прийшли, почали робити кришу. А оця частина кришу геть підняла. І це зараз робити не будемо, може, якось колись пізніше, тому що це треба геть знімати шифер, розбирати це геть все, щоб його поставити на місце.
В планах власників будинків закінчити капітальні роботи найближчими тижнями, інакше дощі продовжать руйнувати житло. Дмитро Васильєв, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.